Вітаю, друзі! М'ясні заготовки на вихідні, на декілька днів на тижні, або як сходила Ксюшка до м'ясника. Що я традиційно беру, так це вирізку невеличку. Якщо є маленька, ось ця 450 грамів, я беру цілу. Якщо тільки велетенська є в наявності, то я прошу половинку, оту, що таке ніжніше, тоньше м'ясо. Воно йде зазвичай на бефстроганов, на відбивні і шматочок на суп. Зараз покажу. Отже, помили, серветочками просушили. Ось цей край, бачите, він такий тут жилками трошки, він йде на суп. І цей хвостик на суп. Бо що, він не на відбивні, він нікуди не годиться. Все, прекрасний буде бульйончик. Тепер я нарізаю всю вирізку, як на відбивні, а тільки ось ці красивенні кусочки середні, вони підуть справді на відбивні. А ці невеличкі також на поперек нарізаються і підуть на бефстроганов. Бефстроганові класно, що тут? Ну, 200 грам м'яса йде, але багато соусу, там і сметанка, томатик, все таке разне, цибульки побільше, інколи я паприку навіть кладу. І в мене виходить велика каструлька соусу. Ну, не велика, але каструлька соусу. Далі йдуть традиційні для нашої родини і для цих страв спеції. Чорний перець свіжемелений, коріандр буду товкти в ступочці, мускатний горіх треба ножичком пошкребти, сушений часник як найчастіше. Ну, начебто і все. Отже, для бефстроганова м'яско треба посолити, поперчити всякими спеціями і залишити. Потім перед приготуванням запанірувати в борошні, обсмажити, додати сметани, томату, чеснику, протушити 10 хвилин, все, бефстроганов готове. Це м'яско може постояти. На відбивні зараз я краще приготую, щоб м'ясо не стало жорстке. Отже, я перелічені спеції наклала, солі, ось так небагато. Відбивні будуть в яйці, я буду ще яйце присолювати, а бефстроганов завжди ти соус куштуєш і тоді вже поймеш, що воно, ну, скільки ще чого треба. Інколи, якщо томат попадається сольоний бефстроганов, так я ще й цукру, там пів чайної ложечки здабрюю. Отже, я вважаю, що це відео дуже корисне для молодих хазяйок, в яких зазвичай не дуже багато грошей, ну, тому що вони ще молоді, не заробили багато. Хороший апетит, тому що молодість, вона ж калорій не вважає. Дивіться, не переживайте, що тут мало м'яса. Цибуля, соус, все, у вас порція цієї соусу. Отбивнушечки під пищеву пленочку сховаю, поки я тут буду займатися, щоб воно не обвітрювалося. На супчик. Просто я залию водою, щоб воду, ну, це трошечки вийшло, ну, щоб більш прозорий бульйон був. А потім помию і вже в суп буду класти. Ну і, друзі, була шия за хорошу ціну, то гріх не взяти. Маринуємо шашлик для аерогріля. Так як зараз немає можливості на вулиці посмажити, можна в духовці зробити, але ці палички дерев'яні треба прям замочити на годинку, інакше вони будуть горіти. Оці краюшки будуть по-любому підгорати і, ну, буде неприємно, що вони горять там в духовці.
Отже, це ховаємо, це маринуємо. Знову ж таки, промили, салфетками просушили. Друзі, м'ясо для шашлика треба брати обов'язково з прожилочками жира. Він витопиться, його не буде, але ж він має бути соковитий. Нарізаємо крупно, ну як спічечний коробок, навіть більше. Ось дивіться, як пів мого кулачка. Крупний кусок м'яса. Ще ми дамо багато-багато цибулі для маринування. І він буде такий, як треба. І рум'яний, і смачний. На пів кілограма, десь тут приблизно тут пів кілограма м'яса і пів кілограма цибулі. Ну ладно, розріжу ось так. Готуємо спеції в ступку. Чорний перець горошками, хмелі сунелі вже потовчене, коріандр. І ще знаєте, які спеції сюди гарно підходять? Є такі спеції, на базарі на розвіс продаються в кульочках. Вони називаються до сала, щоб запікати сало на Пасху. От вони теж до шашлика хорошо підходять. Мускатний горіх, я його скрізь люблю, тому що я, ой, <laughs> тулю, тому що я його люблю. Ви поняли? Язик не надуриш. Він собі оце розказує те, що треба. Коротше, і руками так нормально переминаємо, щоб там і солька, і все внідрилося. І тепер стільки ж цибулі. Друзі, а знаєте, чого на авторинки такі добрі шашлики? Ну, по-перше, да, ти туди обично голодний приходиш, бо рано, рано треба йти. А по-друге, просто нагуляв апетит та й треба або прилить щось. Коротше, вони роблять цибулю на крупну сіточку м'ясорубки, потім перемішується з м'ясом, сок весь за ніч впитується, і рано-рано утром вони ту цибулю мелену убирають ручками і пару таких красивих колець буквально там насаждають. Ми кольця не робимо, бо в нас в аерогрілі. Але якщо для шашлика такого, що на вулиці, то будете знати, що цибулю треба на м'ясорубку молоть. Тільки так вона видасть свої всі соки. І такий карамельний, карамельний буде вкус і аромат. Трохи солі, трохи цукру. Знову ж пережимаємо пальчиками, об'єднуємо м'ясо з цибулею. Знову ж таки, тут ручна робота, розумієте, тут як тісто. Все руками перем'яла. Ще я додаю, друзі, трошечки води, щоб воно оце, ну, легше проникало, понімаєте, як оце сиворотки в шкіру лиця. Краще проникає сиворотка, чим крем, тому що в неї така полужидка консистенція. Я знаю, що вино не додають в шашлик, щоб він не був жорсткий, бо це ж типа уксус. Ну, я ложечку для аромату, він випарується весь.
І ще додала сушеного часника і хмелі сунелі, трохи чорного перцю, тому що цибуля забере на себе трохи цих смаків. Можна паприку, ну і не треба перестаратися. Є класичний стандартний набір спецій для шашлику, і їх достатньо. Все, м'яско соковите, влажне, цибулечка, все пустило свій сок, хай собі маринується, можна запікати в духовці ось так, можна на шпажечки нанизувати, можна в аерогрілі. Звичайно, що на вулиці можна також. Це на відбивні може постоїть, тому що вона присолилася. На бефстрогану взагалі воно хорошо стоїть під борошно. І що оце за огризки в мене? Це не огризки, це заготовки на всякий голодний случай. Шия в мене була не по плану, тому що я обично беру на вихідні один вид м'яска. Або шия, або на буженінку, або на відбивні бефстрогану. Ну, така була гарна ціна, що гріх було не взяти. Але за звичкою я беру також те, що може постояти в холодильнику. Сосиски – це мецгерай Кроне. М'ясна лавка, які самі роблять, у них прям производство, і видно це за стеклом, що вони там і миють прям і поли з цим, з плиткою, і всі ці в них техніка м'ясорубки, спеції дорогі. Тобто це, ну, якби, хендмейд, ручне производство, все вони самостійно роблять. Так от, ці сосиски, звичайно, що вони не можуть довго постояти, тому що вони, ну, натуральні. Якщо я їх куплю розпечатані, вони завтра, післязавтра вже будуть слизькі і негодні. Так що вони можуть стояти до слідуючих виходних, бо, ну, на цей тиждень є в нас м'ясо. А може прибіжить дитина голодна, в аерогриль кинула, все, рум'яніші сосиски, там, з кетчупом, з пюрешкою, наїлася. Оце що за штука? Це баличок, він хорошо в нас прижився як на бутербродик, так і на салат, який такий буржуа салат називається. Коротше, там кукуруза, твердий сир, оцей балик, яйця, свіжий огірок і все. І він теж може постояти, прям може він нормально постоїть, тому що він в вакуумці. Коротше, друзі, заготовки пішли не по плану, тому що цей шашлик, воно так пахло з хмелі сунелі. Оце все, і цибулька, і вино, і все перемішалось. Дивіться, друзі, воно спеклося, да, минут 40 в духовочці в мене було. Юшка вся убралась, випарилась, но цибуля не засохла, вона протушилась, потім підсмажилась. З м'яса весь жирок стік, дивіться, нічого зайвого. То, що треба, до пюрешки. Друзі, щоб ви не планували, щоб ви не готували, а раз на тиждень м'яско таки потрібне. М'яско дуже соковите вийшло, хороше, проготовилось. Я довольна. І ви, друзі, готуйте і смакуйте. Якщо сподобався формат відео, обов'язково напишіть. Я буду вам свої домашні заготовки так показувати періодично.